Ну, Європа це давно вже мала би зрозуміти, я думаю, що зрозуміла. І перейшла навіть до планування виділення коштів там сотнями мільярдів євро на майбутні роки і підготовку себе до, до обороноздатності, скажімо так, без американської допомоги або з мінімальною американською допомогою. Тому тут в цій зустрічі, ну, важливо, от що ви анонсували двадцять четвертого жовтня, важливо розуміти, що це господар, країною-господаркою буде Великобританія, це ініціатива прем'єра Стармера, і він вчергове, так би мовити, скликає на своїй території європейських партнерів і запрошує Зеленського. Говоритимуть, думаю, що не лише про томагавки. Томагавки – це вже, так би мовити, мають бути винесені за, за дужки. Про це можна говорити, але не можна повірити в те, що вони можуть бути передані Україні тут і тепер. Допоки Дональд Трамп не, не, не потрапить в обійми Володимира Путіна і не завершиться розмова в Будапешті, Трамп не буде навіть розглядати цього питання. Більше того, жодного тиску на російську сторону він не буде розглядати. Оці два-три тижні, які залишилося під, на підготовку до їхньої зустрічі, це карт-бланш Володимиру Путіну чинити військові злочини в Україні при практично повній відсутності реакції на це Сполучених Штатів. Бо Дональд Трамп, попри все, хоче потрапити в обій ще раз повторно в обійми Володимира Путіна. Я прогнозую, що результат цих, цієї зустрічі і цих контактів буде приблизно такий самий, як після Анкориджа, зустрічі на Алясці. Єдиний, єдиний успіх, який Володимир Путін тут може отримати, якби, ну, його досягнення, це легалізація перебування Путіна в Європі. В Анкориджі Трамп легалізував контакти, прямі контакти з Путіним, червоні доріжки і все таке інше. Ну, світу, в очах світу він легалізував. Ну, може, якщо навіть до Сполучені Штати прилітає Володимир Путін, то він тоді, ну, можна приймати будь-де. От е, цього разу він зафіксує своє перебування в Будапешті. Це буде елементом, черговим елементом його тріумфу і перемоги над, ну, там, умовним колективним Заходом. Але е, інших якихось е, якби, продуктивних рішень е, чи, чи зрушень у справі завершення війни в Україні не буде. Я поясню чому, бо Путін вдало, вправно маніпулює Дональдом Трампом в своїх інтересах. Ми це неодноразово бачили і відчували. І як тільки десь іде якесь загострення, загроза там чи передачі томагавків, чи раніше була загроза введення санкцій проти Росії з боку адміністрації Трампа, яка та, також була відкладена і анонсована, але не здійснена, і неодноразово вже. Да? Тобто Путін володіє, володіє думками Дональда Трампа, його почуттями, він ним маніпулює. І ключова тоді перед Путіним відкривається стратегічна така можливість довести ситуацію у Сполучених Штатах до внутрішнього конфлікту, до умовної там громадянської війни чи просто масових якихось заворушень, і тріумфувати на цьому, на цьому фоні як людина, яка взяла реванш над Сполученими Штатами за поразку Радянського Союзу там у умовно холодній війні. Оце стратегічна ціль і мета Путіна. Україна і підкорення України – це лише один з етапів або інструментів тиску на, на ті ж самі Сполучені Штати чи, чи Європу. Тому нас, на превеликий жаль, в Будапешті нічого доброго не чекає, з одного боку, але з іншого боку, ну, повторне, повторне наступання на граблі Дональда Трампа, ну, може, може відкрити нам якийсь шанс чи вікно можливостей отримати додаткову американську допомогу, ну, принаймні до Нового року чи невдовзі після нього.
Пане Володимире, дякую за ваші думки, висновки та оцінки. Політичний аналітик Володимир Горбач був з нами цієї миті.